Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Кузьменко, я вчителька української мови та літератури із Сумської області. Розгляньмо сервіс MyLens AI. В цьому сервісі можна згенерувати за допомогою штучного інтелекту ментальні карти, часові стрічки, квадранти, таблиці. Мова інтерфейсу англійська. Реєстрація звичайна, проста, через Google аккаунт, плюс анкета, в якій треба вказати ім'я, прізвище, ваш вид діяльності, оберете вчитель. Останнє питання, як ви дізналися про сервіс, не обов'язково заповнювати. Коли ви пройдете реєстрацію, потрапите на таку сторінку. Для того, щоб створити, ми починаємо генерацію із центрального поля. Тут можна написати, що ми хочемо створити, задати промпт. Писати можна українською мовою. Можна обрати тип того, що ми хочемо згенерувати: часову лінію, ментальну карту, квадрант чи таблицю. Генерувати можна також на основі завантажених документів, наприклад, у форматі PDF завантажити зображення за посиланням на відео в YouTube або ставивши у відповідне поле текст, який ви заздалегідь підготували. Зважте на те, що створений продукт не можна редагувати в безкоштовному плані, тому заздалегідь подбайте про якість того матеріалу, на основі якого ви хочете щось згенерувати. У безкоштовному плані ви можете згенерувати три історії, тобто три продукти на день. Я ще сьогодні нічого не генерувала, в мене ще є ці три спроби. Отож, розпочнімо роботу. Я зараз завантажу, обираю тут ментальну карту, завантажую, наприклад, PDF-документ. Обираю документ, який підготувала раніше, чекаю, поки він підвантажиться, і далі рухаюся вправо, натискаю ось на цю стрілочку. Так, бачу, вже завантажився мій документ. Натискаю на стрілочку.
І зараз бачимо, як в режимі реального часу утворилася ось така ментальна карта. Ми її можемо збільшувати, зменшувати. Так, редагувати бачимо, це в платній версії є така опція. Зліва, ви бачите, вже утворилася ось тут закладка. Тут буде зберігатися щойно створена ментальна карта. Як її можна зберегти? Ми можемо тут дати іншу назву або видалити. Далі рухаємося вправо. Вгорі є опція «Поширити», натискаємо, вмикаємо, що вона є в нас публічною. І тут у нас відкриваються дві можливості скопіювати посилання. Все, просто натискаємо «Copy» і лінк скопійовано. Можна також вбудувати як вікно, як фрейм за допомогою HTML-коду. Копіюємо його, натискаючи ось тут опцію внизу «Скопіювати». Є, скопійовано і вставляємо в той сервіс, який підтримує таку опцію. Можна також завантажити. Можна обрати таку ось будь-яку рамочку, яку пропонує нам тут цей сервіс. І далі натискаємо «Зберегти». Все. У моїх завантаженнях з'явилася ось така карта. Її можна додавати, можна передавати як зображення, і ми зможемо завжди повернутися до неї ось тут, коли будемо заходити на цей сервіс. Отож, надихайтеся, творіть, бажаю успіху!